Відверта розмова з Іриною Бонюк, лікаркою акушером-гінекологом, гінекологом-ендокринологом, ендоскопістом і мамологом. Пані Ірина має понад двадцять чотири роки досвіду і щодня допомагає жінкам краще розуміти своє тіло. Це була зустріч, де можна було бути собою, без масок, без незручних пауз. Просто говорити про те, що ми часто ховаємо між рядків. Торкалися тем, про які зазвичай мовчать, про чутливість, про близькість, про те, як важливо чути себе по-справжньому. Жіноче здоров'я – це не лише про тіло, це про довіру, ніжність, прийняття, про любов, яка починається з найпростішого – з любові до себе.
Дорогі мої дівчата, я вам бажаю всього самого найкращого в цьому житті. Будьте чутливими, жіночими, коханими і щасливими. Я вас люблю, Бонюк Ірина.